Так, і всім привіт. Ми починаємо нову частину стендофа, і ми вже е, по- я вже піднявся до дуелі. Ми можу грати дуель, то будемо грати її. Я вже один раз навіть пограв. Один раз виграв. Зараз нам проводить, що ще один суперник заходить, і ми починаємо зараз. Катку. Так, і ми вже зайшли, нас немає. Побачимо. Ще пістолетик нам видно. Як ми бачимо. Починається на пістолетиках. Готуємо сюди. Є, забрав перший раунд. Опа, далі така пушка була ціла. А, забрав наш. Він з прицілом грав, я без. Один-один. Зараз така закидочка, чекаю, доки він зайде. Йде. Закидочка. Бабу. А! Напевно, зрозумів наш план. Так, новий раунд. Я не можу, я не можу зрозуміти, де він. Во він! Є, вбили. Вбили. Два-два поки що. Куди молик сюди? Зараз він піде сюди. Сюди. Ми виграли цей раунд два-два. Поки що. Закидаємо молик такий самий план, закидаємо молик сюди, і зайдемо сюди. Опа, в нас трошки підвісили, ми не змогли зробити. Куди буде? Є. Забрали.
Так. Та він тут. Е, забрав нас. Забрали, ми закинемо сюди молік. Ой, йде, йде сюди. Є, забрали. Трохи навіть підвисає у нас. Опа. Яке дванадцять у нас зараз. Опа. Так, нас побить. Так, і... Слухаємо, слухаємо, де він. Обходить. Ай. п'ять п'ять. Так, я чую, як він заходить сюди. Слухаємо так. Ай, не доцілився. шість п'ять. Опа, до пішов пістолет. Я зараз знаю, де він піде, та буде нас крист. Так, так і є. Як тут тяжко. Є. Тичку нанеси. Є, тичку нанеси. Є, ми оточили цей. Дивимося, він зараз буде тут. Де я бачу? Тут. Тут, десь тут. Дивимося. Закрисив нас. Лише раунд на А В М. Я ненавижу цю пушечку. Так, поки що. Ну, зараз буде кист. Я поскупати не можу. Ну, ми програли цей раунд. Ми програли цей раунд. Так, нам за підвищений рівень дали бокс. І зараз подивимося, що нам випаде.
Так, заходимо на бокс і відкриваємо Fable дали. Нам і випадає новий старий такий, як був скінчик. Я думаю, вже дуелі на той раз хватить. Я думаю, зараз можна закладку бомби пограти. Я хочу зараз закладку бомби пограти. Ось такі в мене настройки зараз. А що цю... А, голосовий чат не треба. Так, зараз чекаємо, доки зайдемо. На Сендстоун закладка бомби. В першій частині я там був свою катку, але тут нічого. На останньому раунду коли сім сім був. Ну, зараз гранату закину, мене вбивають. Так, поки що розмінку не буду показувати. Так, вже починається раунд, двоє проти трьох. Поки що грають. Я, певно, знаю, де вони будуть йти зараз на А. Така закидушка. Слухаємо. Їх тут, певно, що нема. Не входить, значить на А. Та на А вони. Є мінус один. Зачищаємо. Ще один. І все ніби. А де ще один? Так, тихо. Є звук. Є. Перемога в першому раунді. Беремо нашу пушечку. Я знаю, вони будуть зараз на базі сидіти. Бо їх дуже мало. А ні, назад це на три, значить. І так. Кидаємо флешечку. Така закидушка. Можуть обходити зараз нас. Та вони обходять. А ну вони і криси обходять нас. Нас просто обходять. Вони то не розуміють, що вони нас обходять.
Тімейт не знає, ти де прийшов. Він чує, але що він робить, я не знаю. Що наш тімейт робить? Капець, що він робить. Значить, на А вони підуть. То вже зрозуміло, що на А підуть. Я зараз можу обходити через стінку. Кажу, я на першому місці. Така закидочка, флешка. І ось така закидочка. Я вірю, що вони тут засіли. Ого, їх тут багато. А, майже. Майже вбив той верху. Наш тімейт як весь час. Наш тімейт поки що тільки одного вбив. Він що? Він не поцілитися добре не може. Як ми бачимо. Є, нічого собі, одного забив. Але він дуже довго думає. То бомба з'явиться, доки він. Він щось подумає. Ну так і є. У мене є варіант краще їх зараз просто обійти. Я наскільки зараз сильна команда. Типу, попробувати їх обійти. Буде дуже Я одного забрали. Заряджаємося. Є. І все, ми виграли цей раунд. Ось так просто. Закрисили їх. Інакше, ну, інакше наші тімейти і я буду, інакше це ще буде грати. Подивимось статистику. Я зараз ще на першому місці, маю п'ять кілів. Що стріляють мені?
Та ну, їх тут троє просто, то капець. То я пушку їх неможливо затащити. На тімейт навіть попасти не може по противнику. Так у нас два тімейти грають, один не знає, де бомба, а другий робить щось знає. Ну, все, ми вже програли той раунд. Ну, там ми вже цей раунд програли. Ми бачимо. Цю пушечку. Зараз я знаю, як ми будемо їх закрисувати, пробувати. Через верх йти, не через низ. Вони всі йдуть через низ. А, не побачив. Вони всі тут на А йдуть. Зараз напишу в чаті. А. І далі побачимо, що. Що ти стріляєш? Я один лишився. Ё-моё, я один лишився. Антону. Останній раунд, що я залогінив. Передостанній раунд я залогінив. Ми вже, певно, програли цей раунд. Ну, там цю катку вже і програли. Один взагалі не грає. Серйозно на стімейт.
Так от. Я чую, вони йдуть на А. Не йдуть на А. Так, ну, засліпили. Та ну. Ми програли цей вже раунд. Можна не дивитися. <clears throat> Як наші тімейти будуть щось спробувати робити. Ну, що ми цей раунд вже програли. Так і є. А ще раз ходимо на, на закладку бомби. Так, чекаємо. Союзники може легше буде грати, ніж турель. Опа, знову та сама карта. Карта. Я хочу бути за терористів, бо за терористів буде легше грати. Ці бази далі, але на А дуже близько йти. Ось так. Там через йти через готель і базар. І ми вже на А. І на, і на Б трохи йти, але зараз, як я кажу, розминки не буде, бо вона дуже довга. Так, а на час ми зараз сліпимо. Заходимо. Зараз виходимо. Виходимо просто. Перезаряджаємося швидко. Сліпимо, хтось іде. Є. Ми це раунд виграли. Так, беремо зараз цю пушечку, зараз будемо всіх обстрілювати. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Зараз флешка. Що ти робиш? Флешка. Будемо стріляти.
Сюди кришка. І є, ми виграли цей раунд, бо всі просто, певно, що крісили. Так, беремо тепер А К дванадцять. І йдемо зараз штурмувати. Штурмувати А. Так, біжимо на А. Як А, ну, ми знаємо, певно, ми знаємо. Певно, ми знаємо, закидаємо. Стрибаємо. Вицілюємося. Кришку сюди. Дивимося їх на А, на А нікого нема. А є хтось на Б. Та понятно, йдемо на Б. Та на Б вже. Певно, і та на Б вже застрелили. Пулемет безплатний. Можна взяти. У нас план такий лишається такий самий. Так, один на Б пішов, і ще ж тут на А. Скидаємо флешкою. Перебігаємо. Хаешка. Та як нас так забрали за ВМки? Той минує на Б. Що ти тво? На що ти минуєш? І що? Ти не, не уявляє, де вони, хоч їх чує. Забив одного. Другий вже, певно, дойде, та. Ви вже дойде до Б. Є. Ми виграли цей раунд. Кошемет п'ять кілів. Беремо цю пушечку. Бо патронка це вже така собі пушечка. Так, поки що ми замінували бомбу. Я ще нікого не вбив. Шукаємо їх. Чуємо, що вони обходять, певно, нас. Певно, обходять. Чи воно? Йдемо сюди.
Там, напевно, обходить. Одного на А знайшли. Другий тут. Другий тут. І вирішальний раунд. І на тому, я, певно, відео буде закінчуватися. Ми так багато зіграли. Я поки що лідер по кілах, на сьогодні вже АВМ готую. Так, заходимо. Просто слід у нас моц. Потім сюди скидочка. Тут просто всі. Так, заходимо сюди. Ламаємо одного. Там вбили другого. Там минуємо. Один на Б, певно, пішов, бо обходить. Хопа! Звідки? А, я понял. Звідси десь. Ні, звідси. Є, ми виграли. Ви знаєте, откуда я суперники зробити. О, папа. Ми виграли цю каточку. З першим місцем. Ми деякі вже пару квестів і виповняємо. Ну, я зараз. Я думаю, я зараз буду підніматися, доки є час. Якщо на світло не виключу. Буду піднімати левел для того, щоб союзники грати. Добре, ви були на моєму каналі. Всім goodbye.